Діток щиро я вітаю, на заняття всіх чекаю. Ранком стало ясне сонце, зазирнула нам віконце, промінцями ласкатала, з новим днем малят вітала. Дітки, ми з вами завітали до пташиного подвір'я. Відгадайте загадку, хто живе на цій фермі? В неї ноги дві лопати, любить плавати, пірнати, їсть зерно, скубе травичку, ходить плавати на річку. У воді купається, сухою залишається. Дітки, ви вгадали, хто це? Так, вірно, це качечка. Дітки, давайте будемо спостерігати за цими чудовими птахами. Дітки, матуся качечка вивела своїх каченят до водички. Давайте будемо гратися разом з ними.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість. Знайшли ми ще одного, сім. Рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять, майже всі, десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Весело нам з каченятами гратися. А тепер давайте будемо малювати.
Каченята залюбки поспішають до ріки, щоб свої маленькі ніжки умочити в воду трішки. Отже, малята, сьогодні ми з вами намалюємо маленьке каченя. Малювати ми будемо за допомогою долоньки. Обведіть долоньку олівцем. А далі нам буде потрібна звичайна губка. Можна вмочати губку в жовту фарбу, а можна наповнити фарбою пензликом, як я. Беремо жовту фарбу і починаємо притискати губку до аркушу з папером. Пальчиком вільної руки притримуйте папер. Заповнюємо всю долоньку, що ми обвели. Коли вся долонька замальована жовтим кольором, візьмемо пензлик та зробимо напівколо на великому пальчику. Таким чином зробимо голівку нашому каченятку. А далі за допомогою пензлика та червоної фарби намалюємо нашому каченятку дзьобик та лапки. Ось таке гарне каченятко в нас з вами вийшло. Які ви молодці!
Так цікаво нам було з каченятами гратися, за ними спостерігати та малювати. А тепер нам час додому вертатися та наше заняття завершати. До скорої зустрічі, малята!